Доброго дня, християни! Сьогодні на вулиці двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. І нарешті можу повідомити вам хорошу новину. двадцять третього серпня Зіньківський районний суд Полтавської області виніс рішення про виправдання особи згідно статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації». Вирок написаний аж на сорока двох аркушах. До речі, один із перших скасованих протоколів згідно статті сорок чотири дріб два КУпАП щодо носіння маски було винесено саме Зіньківським районним судом. Знімаю шляпу і низько вклоняюся перед такими суддями. Давайте коротенько розберемо, про що йдеться в судовому рішенні. Це єдиний державний реєстр судових рішень. Находимо номер справи і ходимо вирок. От ви бачите, який цей вирок довгий. Ми не будемо перечитувати його весь, це будуть читати тільки юристи і правозахисники, бо ви в ньому не розберетеся, але кое-що я вам з нього покажу. От дивіться, що він ухвалив. Особа чотири, інформація один про пред'явлення обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість ка ка України, визнати невинним та виправдати у зв'язку з недоведеністю наявності в діях обвинуваченого складу цього злочину. Кримінальне провадження по обвинуваченню особи чотири у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість ка ка України, закрити в зв'язку з невстановленням достовірних доказів для доведення його невинуватості в суді. Тепер давайте розберемося, на що ж спирався цей вельми шановний суддя. Встановив суд. Органом досудового розслідування особа п'ять обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість ка ка України. Особа строкову військову службу в Збройних силах України не проходив, перебуваючи на військовому обліку з двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року довідкою військової лікарської комісії особу визнано придатною для військової служби в Збройних силах України. А вже шістнадцятого нуль першого двадцять третього року було оголошено, вручено та роз'яснено повістку, мобілізаційне розпорядження. Ну, естественно, особа не з'явилася. десятого нуль третього двадцять третього року було повторно оголошено, вручено та роз'яснено повістку, мобілізаційне розпорядження. Проте особа, будучи військовозобов'язаним і діючи з прямим умислом, тобто завідомо знаючи про довідку військової лікарської комісії, також не прийшла на збірний пункт.
А це таке пояснення надала підозрювана особа, тобто цей призовник. Під час розгляду справи в суді особа чотири, як пояснив, визнає п'ятдесят на п'ятдесят, а після запитань прокурора, даючи відповіді, пояснив, що він визнає, що отримав вмісто дзвінків від працівників повістки та не з'явився. Так, також вказав, що пройшов військово-лікарську комісію у складі терапевта та травматолога. Після чого старший написав, що він придатний для військової служби, хоча він мав плоску стопу. На його зауваження працівники лікарської комісії та Т С К не реагували. Тобто причина, чого він не пішов до З С У, це те, що в нього плоскостопіє. Далі тут ідуть різні нормативні правові акти, вони вам будуть, скоріше всього, не цікаві. Йдемо. Так. Стаття сімнадцять Конституції України. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Запомніть, це дуже важливо. Стаття двадцять. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Як я й казав раніше, державні символи, як то герб, гімн і прапор, Верховною Радою України не приймалося, на що мені вона надала відповідь. Я це вже викладав у своїх попередніх відео. Йдемо далі. Під час проведення судового засідання суд встановив, що абзац шостий статті сімнадцять Конституції України імперативно забороняє створення та функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом на території України. Пунктом сімнадцять статті дев'яносто два Конституції України зазначено, що виключно законами України визначаються основи національної безпеки, організації Збройних сил України і забезпечення громадського порядку. Так, за відання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу військовослужбовці несуть відповідальність згідно із законом. Так, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворені відповідно до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, затвердженого положенням Кабінету міністрів України від двадцять третього року номер сто п'ятдесят чотири. Конституція України говорить, що органи державної влади мають бути утворені законом, а територіальний центр комплектування та соціальної підтримки утворений відповідно до положення Кабінету міністрів. На це суддя вказав. Слухайте, це важливо. Суд звертає увагу, що у положенні про територіальні центри комплектації та соціальної підтримки йдеться про комплектування особового складу територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, а не Збройних сил України. А за законом України про військовий обов'язок та військову службу Та положення про проходження громадянами України військової служби З С У, затвердженого указом Президента України, надає правову підставу для такого комплектування і жодним чином не стосується комплектування Збройних сил України, а тому не дають працівникам та державним службовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки повноважень комплектувати Збройні сили України військовослужбовцями, а не лише відповідного законодавства про працю за трудовим договором, контрактом, що має бути вольовим рішенням такого найманого працівника. Примус до трудового контракту є формою рабства. Тобто територіальні центри комплектування можуть набирати персонал лише в свої територіальні центри комплектування. До лав З С У вони не мають права набирати воєннозобов'язаних. Також суд вказав, примус до трудового контракту, який Т Ц К змушує підписати, є формою рабства. Я вам давно казав, що кріпосне право не відмінили і військову повинність також. Але ви мене не слухали і говорили, що я городской сумасшедший. Йдемо далі. Таким чином, визнаючи закон України про захист персональних даних та міжнародні договори у сфері захисту інформації, згоду на обов'язковість яких надано Верховною Радою України, юридична особа приватного права, тобто Т Ц К, має право отримати персональні дані для внесення до реєстру лише на підставі закону. Вимога передати майнові права та персональні дані свої, е, свої фізичної особи, що містять конфіденційну інформацію про людину, юридичній особі приватного права з назвою, тобто Т Ц К, для внесення в свій реєстр, є незаконним, являється примушенням до цивільно-правових зобов'язань, вимаганням шахрайській дії з метою заволодіння чужим майном. Тобто свої дані ви не зобов'язані надавати працівникам Т Ц К. Йдемо далі. Абзац четвертий пункт один положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються, реорганізуються та ліквідуються Міноборони. Відповідно до статті десять Закону України про Збройні Сили України, Міністерство оборони України у сфері управління Збройними силами України має такі повноваження. Тобто тут перечисляються їхні повноваження. Відповідно до свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи серії А О О шістдесят дев'ять вісімдесят вісім сімнадцять Міністерство оборони України має ідентифікаційний код юридичної особи нуль нуль тридцять чотири нуль двадцять два. Форма власності – приватна власність. Повторюю ще раз. Міністерство оборони України має ідентифікаційний код. Форма власності – приватна власність. Дані про основний вид економічної діяльності, вісімдесят чотири діяльність у сфері оборони України. Тобто, вам давно говорилося, що Міністерство оборони України – це приватна власність Порошенка. Але ви знову ж таки мене не слухали.
Йдемо далі. Відповідно до пункту один положення про Міністерство оборони України документ, затверджено постановою Кабінету міністрів України номер шістсот сімдесят один. Міністерство оборони України є центральним органом виконавчої влади. Пунктом дванадцять статті дев'яносто два Конституції України зазначено, що виключно законами України визначається організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організація державної статистики та інформатики. Ще раз повторюю, Міністерство оборони України має бути утворено законом згідно Конституції України, а не положенням Кабінету міністрів України. Аналіз вище наведеного свідчить про те, що положення Закону України про Збройні Сили України щодо організації діяльності Міністерства оборони України суперечить Конституції, основному закону України, а положення про Міністерство оборони України суперечить Конституції України та Закону України про Збройні Сили України. Наразі суб'єкт Міністерства оборони України не утворений законом, а зареєстрований як суб'єкт господарювання з кодом Є Д Р П У, що діє відповідно закону України, як такого вимагає Конституція України, основний закон, а відповідно до положення до Міністерства оборони України, документ який то затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, що ідентифікує суб'єкта Міністерства оборони України як суб'єкта поза правовим полем. Тобто Міністерство оборони України, повторюю ще раз, не є державним органом, він не утворений згідно Конституції України. І суддя вказав, що він діє поза правовим полем. Йдемо далі. Так, порядок утворення та правовий статус юридичних осіб публічного права встановлюється Конституцією України та законом. Закон України про утворення юридичних осіб публічного права відсутній. Стаття восьма Господарського кодексу України містить норму, відповідно до якої держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. Дана норма є імперативною, що потрібно сприймати як заборону, тобто органи державної влади та органи місцевого самоврядування не можуть бути суб'єктами господарювання. Тобто ви зрозуміли, всім, кому присвоюється код Є Д Р П У, це суб'єкти господарювання, приватна фірма. Державний орган, яким би мав би бути Міністерство оборони України, не може бути суб'єктом господарювання. Йдемо далі. Юридична особа з державною назвою Кабінет міністрів. О, тут дуже інтересно. Зареєстрований в іноземному реєстрі, який належить приватній іноземній компанії Dun Bradstreet, як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням номеру. Тобто Кабінет міністрів України це є приватний орган.
Свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи публічного права з назвою Кабінет міністрів України та витяг з єдиного державного реєстру про вищезазначену юридичну особу у Центральному державному архіві вищих органів України не зберігається. В документах Верховної Ради Української С С Р за дев'яносто перший рік зберігається закон Української Радянської Соціалістичної Республіки від вісімнадцятого квітня про утворення Кабінету міністрів Української Р С Р. Тобто є Кабінет міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Кабінету міністрів держави, так би мовити, України немає. Таким чином, Кабінет міністрів Української Р С Р був перейменований на Кабінет міністрів України. Пунктом дванадцять статті двадцять два Конституції України встановлено, що виключно законами України визначаються засади утворення діяльності органів виконавчої влади. І якщо закон про діяльність суб'єкта права Кабінет міністрів України формально існує, то закону України про створення Кабінету міністрів України на виконання Конституції України не існує. Тобто Кабінету міністрів немає. Таким чином, немає утвореного відповідним законом відповідно до Конституції України конституційного органу суб'єкта публічно владних повноважень з назвою Кабінет міністрів України, але існує юридично створений Кабінет міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки, перейменований на Кабінет міністрів України. Правосуб'єктність всіх утворених невстановлених суб'єктами права Кабінету міністрів України знаходяться поза конституційним правом правовим полем, а тому не являються суб'єктом публічно-правових відносин. Тобто, якщо Міністерство оборони України утворено Кабінетом міністрів неутвореним, то він не являється суб'єктом публічно-владних повноважень, і тому його норми можна не виконувати. Таким чином, немає жодних правових підстав, які б давали силу правомірності будь-яким вимогам встановленого суб'єкта. Це теж про що я вам сказав. А посадові та службові особи даного суб'єкта можуть бути звинувачені у спробі набути права на обов'язки державної і посадової особи у непередбачений законом спосіб. Тобто ще їх можна притягнути до відповідальності. Йдемо далі, тут будьте уважні. Таким чином, можна зробити висновок, що так звані закони України, укази президента, у тому числі закони України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, закони України про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні, указ президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань, які легімітизуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління. Ці нормативні акти, в кавичках, мають статус таких, що застосовуються, а не являються легітимними діючими законодавством.
Тут суддя перелічив всі закони і укази президента України, згідно якого Т Ц К вам хоче вручити повістку. Але це є авторськими правами, це не являється законом. Ще раз вам пояснюю. Згідно закону України про введення військового стану в Україні, президентом України надано право вводити військовий стан і скасовувати. А президент Зеленський в п'ятий раз продовжує військовий стан. Повноважень продовжувати військовий стан у нього немає. Йдемо далі, тут ще цікавіше. Відтак, заступник міністра закордонних справ України, постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй на засіданні Радбез О О Н висловився щодо міжнародної правосуб'єктності Союзу Радянських Соціалістичних Республік, тобто С С С Р. С точки зрения международного права, геополитические преобразования девяносто первого года не привели к исчезновению С С С Р как субъекта международного права. Государство С С С Р не прекратило, а продовжило свою міжнародну правосуб'єктність. Тобто ви зрозуміли, Радянський Союз не розпався. Україна не має кордонів з Російською Федерацією. Вони не демарковані. Через то в Україні офіційно немає війни, а є військовий стан. Що ухвалив суд? Особа про пред'явлення обвинуваченню у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, визнати невинним та виправдати у зв'язку з недоведеністю наявності у діях обвинуваченого складу цього злочину. Кримінальне провадження по обвинуваченню особи у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, закрити в зв'язку з невстановленням достатніх доказів для доведення його винуватості в суді. Також суддя звертає увагу на принципи міжнародного права, визнані статутом Нюрнберзького трибунала. То обстоятельство, что какое-либо лицо действовало во исполнении приказа своего правительства или начальника, не освобождает это лицо от ответственности по международному праву, если сознательный выбор был фактически для него возможен. Преступления, указанные ниже, наказывают как международно-правовое преступление. Участие в общем плане или заговоре, направленных к осуществлению любого из действий, упомянутых в пункте И. Тобто ви зрозуміли, що всіх бійців З С У можна притягнути по міжнародному праву до кримінальної відповідальності. А згідно Нюрнберзького процесу терміну давності не існує. Ви всі пам'ятаєте, як притягували до відповідальності через тридцять-сорок років німецьких прихвостней, які скоювали злочини на території С С С Р.
Для тих, хто не зовсім розуміється в законодавстві, зроблю невеликий підсумок. Сняли маски, одели каски. Раби мають бути в ошейниках, як то маска чи каска, неважливо. Як вам і казалось раніше, держави Україна не існує, а існує лише корпорація Україна в складі С С С Р. В корпорації Україна є приватний Кабмін, який створив приватну фірму Міністерства оборони України. А Міністерство оборони України створило Т Ц К. Т Ц К – це рекрутингові центри, які набирають частну воєнну компанію громадян України. Тому і грошове забезпечення солдатам платять з приватних рахунків. А в разі втрати боєздатності їх викидають поза штат як отработаний матеріал. Офіційно корпорація Україна ні з ким не воює, тому і війна не оголошена. Так, як С С С Р офіційно не розпалася, кордони не демарковані, тому і війни немає, адже росіяни не порушували державний кордон, ну бо він не демаркований. Головнокомандувач З С У являється Залужний, який прибув з міста Єрусалим, Ізраїль. Притягнути його до відповідальності навряд чи получиться. За що гинуть наші люди? Це питання риторичне. Кожен хай сам собі дасть на нього відповідь. Гарного всім дня!